Як усього за декілька десятиліть Південній Кореї вдалося стати країною, економіка якої входить у десятку найбільших економік світу, і чи можуть українці скористатися цим досвідом, обговорили на форумі «Україна — Корея. Шлях від занепаду до процвітання». У столичному готелі «Національний» зустрілися корейські та українські політики, підприємці, керівники громадських організацій, науковці, а також християнські лідери. Вони переконані, що в основі так званого корейського чуда лежать принципи, співзвучні тим, які свого часу вибороли європейські християнські реформатори.
У нас на Южной Корее прошла реформация, рефор, духовная реформация. Эта духовная реформация подняла нашу страну и подняла нашу экономию, изменил э, мораль, изменил ценности. Наша э, экономическое развитие стоит на основании э, в духовной уровне.
За словами спікерів форуму, після громадянської війни на Корейському півострові на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років країна була повністю зруйнована, і люди почали звертатися до Бога, результатом чого стало духовне пробудження.
В первую очередь это трудолюбие, второе это служение, третье это жертвенности. Я думаю, что такие это три ключевые ценности очень помогают, чтобы как руководство быть хорошим лидером.
Виховані у конфуціанській культурі, південні корейці згодом усвідомили й необхідність виготовляти таку продукцію, яку можна запропонувати світу. Розкриваючи секрети корейського чуда, спікери форуму підкреслювали значення освіти, сімейних цінностей, здорової конкуренції та християнського лідерства. Сьогодні близько тридцять відсотків населення Південної Кореї є християнами. І хоча церква, так само як і в Україні, відділена від держави, вплив вірян розповсюджується на всі сфери суспільства.
В Кореї сталося те, що культура, як кажуть вчені, рису, так, культура великої спільноти, яка об'єднується заради вирішення якоїсь господарської задачі, наклалась і дуже органічно поєдналася з культурою реформації, яка, тобто культура, передбачає великий такий акцент на особу, на гідність людини, на її творчий потенціал. І оце поєднання, воно дало, ну, надзвичайно такий продуктивний, продуктивний результат.
Надзвичайно актуальним, цікавим є досвід Південної Кореї у тому феноменальному стрибку, який здійснила Республіка Корея після окупації, після розділу на дві частини.
І той результат, просто неймовірний, економічний, культурний, він був забезпечений саме змінами в духовності і в ціннісних платформах корейського народу.
Не тільки корейці, але й українці пропонували на форумі свої ідеї, як вивести країну зі стану кризи. Так, презентована доктрина збалансованого розвитку Україна дві тисячі тридцять передбачає, що економіка є тільки одним з тих факторів, які сприяють гармонійному поступу. Серед інших факторів – культура, наука, освіта, безпека, добробут, рівність і згуртованість.
І для того, щоб досягнути розквіту, важливо враховувати не тільки показники В В П, тому що В В П не є відображенням якості розвитку, а якість розвитку – це людина, це її тривалість її життя, це рівень її щастя, рівень її забезпеченості, рівень можливостей, це справедливий розподіл національного багатства. От що є показниками розвитку.
Мозок української нації теж має право на розвиток, і ми вже за розвитком ай ті технологій займаємо третє-п'яте місце в світі, але треба бути більшими патріотами і не виїжджати. Держава для цього повинна створити умови, такі як в Кореї. Нам треба просто інколи навіть і законодавство корейське сюди приймати, як це було з розвитком оптових ринків, які завдяки цим програмам, створені в Україні, нам дуже допомагають.
Не оминули увагу і таку важливу для України проблему, як корупція. На думку спікерів форуму, реформація – це є і перший крок до її подолання.
Відмовтеся від цієї спроби просто нести хабаря. Почніть з цього. І коли оцій по всій цепочці це пройде, тоді нам буде легше подолати ту корупцію, яка на горі, але для корупції на горі є верховенство права, за яке треба боротися.
І тому досвід корейських церков, які не тільки змогли трансформувати свою бідну, корумповану країну в одну із самих сучасних країн світу, взяли технології, і це все роблять віруючі люди, це нам дуже цікавий досвід. Я хочу сказати всім українцям, що Бог не благословляє лінивих, і Бог не благословляє злодіїв, Бог благословляє тих, хто чесно, але завзято працює на благо країни. І
Гнат Мірінков, Микита Ісаков, Дмитро Бондарчук, Київ, Вісті надії.